Вітаю, це програма Велич особистості. і Сьогодні ми будемо говорити про найсуперечливішу і найтрагічнішу постать нової української історії президента Західної Української національної ради. Цей Харизматичний діяч сповна пізнав не тільки радість державотворення 1917-1919 років, а й гіркоту політичних поразок середини 20-х років минулого сторіччя. Про парламентського захисника Галичан 20-го сторіччя будемо згадувати разом з парламентарієм 21-го сторіччя, народним депутатом України 7-го скликання Іриною Фаріон. Пані Ірина, Є. вітаю вас. Вітаю. Євген Петрушевич народився 3 червня 1863 року в Бузьку на Львівщині в сім'ї священика. Навчався в академічній гімназії у Львові та на правничому факультеті Львівського університету. В студентські роки був одним із лідерів молодіжного руху, очолював академічне братство. Згодом став доктором права, відкривши власну адвокатську контору у Соколі. Став головою місцевої філії товариства просвіта та повітової каси «Ощадності». В 1907 до 1918 років посол австрійського парламенту, заступник голови української парламентарії репрезентації, і з 1910 року депутат Галицького Сейму, який брав активну участь у боротьбі за реформу виборчого закону. Отже, Євген Петрушевич, європейський політик, який пройшов школу Віденського парламенту і Галицького Сейму, так дуже дякую за акценти. Ми, напевно, вперше говоримо про політика парламентарія. Правда. В основному у нас були носії великих ідей, військовики, а тут досвідчений парламентарій. Отже, він став депутатом, тоді це не називали депутатом. Він став послом до Віденського Сейму від цієї частини Львівщини, що сьогодні ми означуємо як Радехів, Броди і Сокаль. Народився він в Бузьку, це також неподалік від тих містечок, про які я сказала. І в парламенті Віденському він став активним захисником галицьких українців, ввійшов так званий. Званий український клуб, до якого ще входив Кост Левецький, з яким вони неодноразово сперечалися, але все-таки вози затягли спільно і чому... спільно критикували політику австрійського уряду щодо українського так. питання. Так чому я наголошую, що український клуб по наші шановні глядачі мають розуміти, що був ще слов'янський клуб, тобто який об'єднував послів від інших слов'янських народів, які входили тоді до Австро-Угорської імперії, і деякі із українських галицьких політиків, зокрема Бачинський належали до цього слов'янського клубу. І прогресивна українська спільнота дуже негативно до того ставилася, бо по що розмивати свою ідентичність і належати до слов'янського клубу, коли існує клуб, чи як тоді казали, клуб український. Так от Петрушевич належав до цього українського клубу. Одне із дуже важливих завдань, які вони обстоювали тоді у Віденському парламенті, це було заснування львівського університету чи руського університету, як тоді його називали. Тому що якщо ти даси людям освіту їхньою мовою, то цей, цей народ буде усвідомлювати, по що він є в. В тому світі, але на цьому його політична дорога не спинилася. Він активно, пані Наталю, вислушно сказали в контексті виборчого закону домагався, щоб у Галицькому сеймі українці мали набагато більше представництво, ніж вони мали до цього. часу. І ця квота була збільшена до 60... 62 мандатів. А до цього це було 34 українські. Депутати. А ще до цього це було 12 мандатів взагалі. Отже, з 12 до понад 60 мандатів. Звісно, що це було його досягнення. Але судилося йому перейти і через війну. І коли австрійський уряд проголосив маніфест про свободу народам, які входили до Австрійської імперії, то вибачте, в переліку цих народів зовсім не опинилися українці. Що це означало? Це означало поглиблення кризи стосунків між українцями і поляками. Поляки ніколи не вважали себе окупантами Галичини. Весь час східні території Галичини вважали своїми, і, зрештою, вони міцно вкоренилися там ще від кінця 14 століття. Тому завдання Петрушевича і його прибічників полягало в тому, аби жодною мірою не допустити залишення східних теренів Галичини у складі Польщі. І власне між українськими, австрійськими і польськими парламентарями. Почалася з цього приводу війна, Так, це почалася війна, почалися неймовірні суперечки, почалися перемовини, бо безпосередньо Петрушевича із австрійськими очільниками, і українці трактували це як найбільша загроза, коли найбільша загроза, коли у, у Галичина опиниться у складі Польщі. А що це була за бреська таємна угода і участь Петрушевича ній? Ну, відповідно до Бреської таємної угоди, Галичина не мала би входити до складу Польщі, але події розгорталися так приблизно, як зараз розгортаються домовленості, мали інший характер, і тому українці вирішили випередити час, і почалося повстання повстання, яке називається листопадовим зривом першого листопада 1918 року. Але як ми вже з вами говорили, будь-яка українська перемога обертається відразу ж у поразку. Поляки пішли повним. Фронтом повним наступом на Львів українцям було дуже складно втримувати силу. Поляки абсолютно були переконані, що Львів це є польське місто. Але пані Наталю, тут треба наголосити ще на одному дуже важливому, що Петрушевич на ту пору почував себе абсолютним соборником. Тобто він розумів, що ми змагаємо не просто за незалежну Галицько-Волинську державу, як це спочатку було зазначено, що ми змагаємо за соборну українську державу. Тому 3-го числа у готелі 3 -го січня тисяча то дев'ятнадцятого року в готелі Австрія подивіться, яка знаменна назва. в Готелі Австрія було зібрано раду українську національну раду, якого очолював Петрушевич, на якій було заявлено про злуку із Українською Народною Республікою. Потім це злука з Українською Народною Республікою помпезно святкувалася на Софійському Майдані 22 січня 1919 року. Саме тоді кажуть, що він зі слізми на очах це оголошував, і це був пік його політичних змагань і. Вершина надій, сподівань і політичних досягнень. Але пані Наталю, відразу ж, 27 лютого 1919 року на Львівщині у містечку Ходорів разом із місією Антанти відбувалися перемовини між місією Антанти Петрушевичем і Петлюрою. І саме тоді Петрушевич почув, що Петлюра готовий жертвувати Львовом. А також Бориславсько-Донецьким басейном нафтовим, а це 5% видобутку нафти в цілому світі, пожертувати це Польщі, аби поляки спільно із армією УНР наступали на більшовиків. Чи міг допустити це Петрушевич? Ні. Абсолютно. Чи міг розуміти цю трагедію Петлюра? Напевно, також ні. Бо для Петлюри основний ворог це був московит. Для галичанина. Основний ворог це був поляк. Якщо Петлюра готовий був торгуватися польським питанням, то для Петрушевича польське питання було поза межами будь-яких домовленостей. Це була аксіома з поляками. Жодних перетрактацій не може бути. Він бачив це з огляду на свій парламентський досвід і з огляду на історичну криву взаємин між українцями і поляками від 14 до 19 століття. Це вже було 20 століття. Це пані Наталю заклало тріщину. У взаєминах, взаєминах між, між ним і Петлюрою між ним і Петлюрою. Хоча е, після е, проголошення зундру го року на майдані Петрушевича було введено до складу директорії, але до літа Петрушевич не брав жодної участі у засіданні директорії. Е, наступна е, проблема, яка виникла між Петрушевичем і Петлюрою, об'єднання армій. Української Галицької армії і армії УНР для боротьби спільної боротьби проти більшовизму так спільної боротьби проти більшовизму, але ми маємо пам'ятати, що війна йшла на два фронти. Галичина воювала з Польщею, угу. велика Україна воювала з московитами. Отже, йшлося про те, який чинник ми нейтралізуємо. Одночасно воювати на два фронти це є абсолютно нереально і неможливо. І світова спільнота, звісно, не стане на бік України ніколи, як і не стає зараз. Це очевидно. Вона буде ставати на наш захист тільки тоді, коли ми цього захисту не будемо потребувати. Тобто тоді, коли ми зсередини будемо сильні. А ми зсередини не є сильні з огляду на тривалість колонізованої нашої історії. Який вихід за що потрешаєш в цій ситуації? Тут, пані Наталі, включилися об'єктивні чинники. Об'єктивні чинники, коли армія УНР програвала війну на Лівобережжі. Так, а українці, ми західна Україна, програвали війну Поляки. полякам. Угу. І найбільший програш, як казали тодішні сучасники, що не так ми програвали мілітарно, як тиф страшенно почав косити воїнів, і ту епідемію тифу зупинити було неможливо. І тоді, не доповівши Петрушевичу, очільник Галицької армії Мирон Тарнавський оголосив перемир'я з Денікіним. Тому що війна тривала ще й на третьому фронті і з Денікіним, і з більшовиками, і з поляками. Тобто У не собі. Петрушевич оголосив Не перемири. Петрушевич. Це спочатку оголосив Мирон Тарнавський. Коли телеш... Петрушевич довідався про це в телефонному режимі, то кажуть, що його нервовому ну, станові не було просто вгамування, і Петлюра вимагав розстріляти Тарнавського за це. Ну Петлюра мав досвід. Він розстріляв Болбочана, так. Тарнавського, але в армії західної України воювали дещо працювали дещо інші закони ніж самоправство Петлюри на великій Україні. Тому Тарнавського все таки не розстріляли, а віддали під військовий трибунал. Його понизили у звані. Він очолив там структуру і його далі шанували. Але, принаймні, не розстріляли бо не розстріляли. Не Прошу. Принаймні не розстріляли, як Так, бачіна. принаймні не розстріляли, але пані Наталю, від того ситуація об'єктивно не змінилася. Від того, ворог шматував країну, і під українською землею не залишалося практично Петрушевич змирився з цією ідеєю об'єднання об'єднанням так. Тому найстрашнішу думку висловив Петрушевич вже після того, коли відбулася нарада військовиків. І знову ж таки вимога Петлюри передати Верховне Головнокомандування над Галицькою армією, проти чого виступав Петрушевич. І саме е, тоді Петрушевич сказав фразу, яку сучасний українець має обов'язково знати. Мусимо залишити думки про самостійність і шукати порятунку з Денікіним. Виявляєте, що це означало для Петлюри? Ну, тобто вони стали дзеркалом один одного. Насправді, і шукати порятунку з Денікіним. Лінія директорії власними силами це ризикований шлях. Uh -huh. А далі йде фраза, від якої волосся стає дибки, нам, сучасникам, а їм ми не судимо. Ми намагаємося проникнути у їхню долю. Росія не є така страшна, як Польща. Це каже Петрушевич Петлюрі. Ну, петлюра, звісно, що, напевно, цього зовсім не сприймає. Росія не є така страшна, як Польща. Треба погодитися на автономію, бо ми ще не доросли до самостійності. Це жах. А чи сьогодні ми не ставимо собі таке запитання? Українцям бракує до державного будівництва освіти, інтелігентності, тому думати сьогодні про самостійну Україну це просто фантазія. Мені здається, з того почалася остаточна поразка Петрушевича як політика. Після таких слів ти перестаєш бути державним діячем. Це був його політичний промах. Це була його внутрішня слабкість і внутрішня поразка. Знаєте, що я згадую? Я згадую Юліана Бачинська. Ми про це з вами говорили 1893 рік. Україна і Редента, де цей юнак говорить про самостійну державу. І потім, в 1895 році Іван Франко береться за основи радикальної партії, а потім радикальна партія, зживши себе зсередини, перетворюється на націонал-демократичну партію, до якої належить Петрушевич. І ця партія, націонал-демократична, до якої належить Петрушевич, має за свою основу самостійно соборна українська держава. І тут раптом ці слова це ми можемо собі зараз філософувати, пані Наталю. А тоді, коли зі всіх боків на тебе наступають, і ти програєш мілітарно, е, ну можливо. Це сміливість сказати таку жорстку правду. Чи реально ми тоді могли зберегти самостійність? Як мав на це все реагувати Петлюра? Петлюра відразу почав домовлятися з поляками. Петлюра почав домовлятися з поляками. і коли... І коли то, по... здав галичину. Так, і коли поляки увійшли в Кам'янець, Кам'янець-Подільський, то що залишалося Петрушевичу? Петрушевичу залишалося виїхати до Берліна. І там, в Берліні, почати діяти як уряд. На еміграції. а дехто, до речі, підштовхував Петрушевича до перевороту, він так і не пішов на це, сказав, що загине разом із Петлюрою. Так, ось знову ж таки, це свідчить про те, що це був державник і соборник. Це, власне, перегукується з тою думкою Маленюка, що будь-який внутрішній переворот призводить до внутрішнього ослаблення і заведе поглиблено ворога. Отже, він цього не робив. Але коли він опинився за кордоном, пані Наталю. То почалися його. Ну по перше, сталася ще одна найстрашніша подія 14 березня 1923 року, коли амбасадори Антанти остаточно передали, легітимувавши це все східну Україну Польщі. Це була найбільша катастрофа для покоління не тільки покоління Петрушевича, а покоління і Коновальця. Коновалець був молодший від Петрушевича, І можна вважати, що це молоде покоління Петрушевича, коновальця вже вступало в конфлікт із Петрушевичем. тому що в 1920 році коновалець, пройшовши через війну на Великій Україні, створив українську військову організацію. Петрушевич нетолерантно ставився до цієї української військової організації, він її сприймав як конкурента. Як політичного конкурента і намагався на віддалі тримати таких людей, як Коновалець. Це була найбільша драма оце 14 березня 1923 року. Так як для нас тепер найбільша драма це мінські домовленості. Більшої драми просто не існує. До речі, Петрушевич неодноразово хотів покінчити життя самогубством. Так, і ще за кордоном сталося. і постійно, до речі, відчував вину, печать вини за поразку національно-визвольних змагань до кінця свого життя. Можна лише поспівчувати. Нам сьогоднішнім треба просто проникати в життя цього чоловіка і брати увесь позитив, який він творив. Тому що ця людина була віддана країні, а те, що вона була розірвана сумнівами, ну те це вже справа характеру. І ще один нюанс, пані Наталію, що його почали вважати радянофілом. Так, да, був такий період. Потім від, від цього відмовився. Так, це знову ж таки припадає на 1923 рік, коли він в Берліні почав зустрічатися із представниками. Тобто це сталося саме в період еміграції. Угу. його? Так, звичайно, коли він почав зустрічатися із представниками радянської України, зокрема з такою одіозною постаттю, як Юрій Коцюбинський, той, який разом з генералом Мурав'йовим розстрілював українців в Маріїнському парку у вісімнадцятому році, тобто вони намагалися схилити його до нової візії України, і крім того, вони намагалися. Внести прірву у стосунках між, між Петлюрою і ним розумієте, аби шматувати Україну на західну і на е, УНЕРівську і Зундрівську. Чи реально він залишався радянофілом? Він ходив в, в, в консульство на всілякі зустрічі. Це дратувало суспільство, яке категорично не сприймало радянської України, бо це не була українська держава, це була квазідержава. Але він це робив проте е, Українізація дуже швидко завершилася. Українізація Коли завершилася терором репресію. Завершилася терором 1933 року, разом з тим вивітрилися будь-які сподівання Петрушевича на можливість існування української влади під більшовиками. А Євгена Петрушевича і називали він реально був демократичним диктатором. Власне, що означала така посада, що означала така диктаторські права. Це дійсно так. Адже, говорять сучасники, що незвичне було це диктаторство. Диктатор приймав одноосібне рішення, але перед тим як проводив перед цим проводив широкі консультації зі своїми соратниками і надання диктаторських прав президенту ага. Зунер мало певні і позитивні оскільки ну, в армію пішли добровольці. Так, це, це наслідок його діяльності в австрійському парламенті, який не порівнянний був із московською думою, скажімо, де демократія, свобода це завжди були у якійсь там пошані. Отже, коли він став диктатором, ну для нас сьогодні це слово це зосередження влади в одних руках, це майже Йосип Серіонович, терор і все решта. Насправді це зовсім не так. Він став диктатором тоді, коли поляки пішли відкритим фронтом на Україну і диктатор. Це означало, що в своїх руках він зосередив владу президента Української центральної ради, як тоді це називалося зунру і виконавчу гілку влади. Це те, що має, скажімо, президент в Америці, і виконавча гілка і, і представницька гілка. А до цього часу він був лише представляв представницьку гілку і не завжди навіть міг. Ну, впливати на ухвалені рішення, а поза як ухвалювалися рішення в основному колегіально і дослуховувалися до думки Петрушевича, то конфліктів не було. Він саме впливав своє своїм парламентським досвідом, і так то вмів впливати на перебіг тих чи інших подій. харизмою своєю впливав своїм досвідом, своїми здобутками і, взагалі, він мав вигляд дуже мистетичного чоловіка. Це справді складається таке враження, що він народився бути політичним діячем державником, який допустив в собі оцю Оцю печаль, коли сказав, що ми не готові до самостійності, але можливо, пані Наталю, він не мав рацію. До речі, уряд Петрушевича представив союзним державам проект конституції Української Галицької Республіки, що була орієнтована на західні демократії. Так, це був один із його найважливіших правових здобутків, але це абсолютно не, впла... не вплинуло на рішення амбасадорів Антанти. Їм було абсолютно байдуже до того, що українці знають, яку державу будувати і якою вона має бути. У них були свої геополітичні розрахунки, і внаслідок їхніх геополітичних розрахунків східна Галичина, тобто теперішня західна Україна, опинилася в Лубетах Польщі. Тобто цей проект залишився лише на папері. Так, проект залишився лише на папері, але він є підставою для серйозного випадку. Вчення сьогодні і свідченням того, що українці мали поважний досвід у парламентській діяльності, принаймні українці західної України, Петрушевич був ще й народним адвокатом. Адвокатські послуги коштували в той час не дешево, але Петрушевич брав з людей помірковану платню. Успішно захищав селян від австрійського і польського свавілля. Тому не випадково вони обирали його не тільки до віденського парламенту, але і до Галицького. сейму. Євген Петрушевич, політик великого масштабу на жаль, на жаль, не заслужено перепоховали Петрушевича. В Україні нещодавно, от коли я їхала до вас на ЕТР, я приємно звернула увагу, що на трасі біля Бузька висить велика таблиця, що це батьківщина першого президента Зундру Євгена Петрушевича. Так що дорога до Петрушевича відкрита. До речі, ми говоримо про перепоховання. Його перепоховали на Личаківському цвинтарі, так. хоча суперечки тривали між істориками, де ж все ж таки потрібно його було поховати. Заявляли, що потрібно було на Янівському цвинтарі, на меморіалі. Меморіалі січових стрільців, де похований так. його найближчий соратник Петрушевич Левицький. Мабуть, мали рацію ті, які воліли поховати його на Янівському цвинтарі. Це одне із давніх кладовищ у Львові, де є меморіал січовим стрільцям, де похоронений головнокомандувач армії української галицької Мирон Тарнавський. Там би було логічно лежати Петрушевичу, але на личакою в нас ховають виняткових постатей. Але я не думаю, що це є предмет розумний, сперечатися, де ховати. Ну вже де поховали, там поховали. Тут, пані Наталю в іншому суті. Як з'ясувати оці ліберинти в головах наших політиків і державників, як ставати нам сильною нацією, як переставати компромісити, і як, як в об'єктивних обставинах складних демонструвати внутрішню суб'єктивну силу. На вашу думку, компроміс він продемонстрував в українській історії певні компроміси свої. Думаю, що так, але мені здається, що він аж ніяк не допустив компромісу з основним ворогом Галичини з Польщею, і за це ми маємо дякувати. Він розумів, що Незважаючи на те, що він об'єднався з Даніки, абсолютно незважаючи на те, він розумів, що найбільший ворог в тій ситуації для західної України це була Польща, і наступна діяльність пані Наталю Євгена Коновальця і Степана Бандери це довела. Що з Польщею треба змагатися у дуже жорсткий спосіб, зрештою звідси і народилося бандерівське покоління. На очах Петрушевича, яке виростало, і якщо Петрушевич належав до націонал-демократичного напряму розвитку нашої політичної думки, то наступне покоління, яке прийшло під впливом польського тиску, це було націоналістичне покоління. Звісно, що Петрушевич не готовий був до такого радикального розвитку подій. Це була людина старшої генерації. Цій старшій генерації треба віддати належне. Чи могла вона бути іншою? Я не вмію дати відповідь на це запитання. Я знаю тільки, що мені вона сьогодні не імпонує. Є, але вона була така і крапка. По суті, ми говоримо про те, що об'єднавшись з Денікіним, це стало крахом його політичної кар'єри. Він в той момент міг поступити інакше для того, щоб зберегти себе як політика. Складно сказати. Тоді все одно залишалося лише співпрацювати з поляками. Він сказав ту фразу: для нас більший ворог зараз є Польща ніж Росія. Це одна із його найбільших помилок, тому що зло не буває і більше, і менше. Воно просто зло. Це єдина помилка, яку йому можна вибачити, зважаючи на ті події, в яких він опинився. Напевно, так. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із пані Іриною Фаріон. Я дякую, що ви були з нами.